Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браті і сестри, з першою неділею Святого і Великого Посту. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, тому що завжди в першу неділю посту церква святкує свято, яке називається Торжество Православ"я. Це свято встановлене в пам'ять і честь перемоги Православної церкви над іконоборною єрессю після проведення Сьомого Вселенського собору. Вселенські собори визначили собою сутність християнської православної віри, сформували всі основні догмати, які залишаються незмінними і непорушними до нашого дня. І це, звичайно, поклало фундамент, завдяки якому церква наша стоїть, вистояла в різних історичних перипетіях і маємо надію стоятиме і далі до скончання віка. І саме іменування сьогоднішнього свята Торжество Православ"я передбачає не просто святкову атмосферу чи радість, а передбачає торжество, тобто урочистість, тобто піднесеність, тобто якусь звеличеність. Якщо ми з вами подивимося на православне богослужіння, особливо коли його звершує архієрей, то це серед усіх релігій світу, мабуть, одне із най- найкращих, найторжественніших, найурочистіших богослужінь. І якщо подивитися з точки зору жителя чи Візантійської імперії, чи Російської імперії, там, де православ'я було державною релігією і там, де держава була сильною у всіх відношеннях, то чому торжество православ'я було само собою зрозуміло? Тому що храми скрізь, тому що золоті купола, тому що всі постять, на Пасху всі моляться, в недільний день всі в храмі, всі причащаються, і багато священників, і багато монастирів, і розвиваються богословські науки, ну все-все торжество зрозуміло і видно ось неозброєним оком. Але церква продовжує святкувати це свято завжди, не тільки в період видимого матеріального благополуччя церкви. Церква святкує кожен рік. І це привід задуматися над тим, що, можливо, не тільки зовнішнє благополуччя, не тільки достаток духовенства і багатство храмів є ознакою торжества православ'я і кількість парафіян у храмах, але, мабуть, щось інше.
Тому що коли церква вийшла з періоду перших гонінь, перших трьох віків, це теж було торжество православ'я. І, власне, коли, як ми вже згадували сьогодні, переборола всі основні єресі, після Сьомого Вселенського собору затвердився основний корпус догматів православної віри, це теж було торжество православ'я. І коли ми пережили лиху радянську годину у нас вже на українських землях, і вистояли, і зберегли віру, це теж було торжество православ'я. І сьогодні ми зібралися в храм, помолилися, більше причастилися сьогодні, це теж наше маленьке торжество православ'я. Тобто торжество насправді не стільки у видимих знаках якихось, а стільки в тому, що віра православна має таку здатність пробиватися через будь-які терни, через будь-які випробування вона лишається в людях і проростає далі і далі живе. Тому що вона визначає собою духовні основи життя людини. Тому що вона визначає собою правильну організацію життя і побутового, і духовного, і психологічного для кожної людини. Тому і не переводиться вона в людях, а розвивається і при найменшій можливості знову і знову дає свої благодатні плоди. І йтиме час далі, незважаючи на ті драматичні події, які ми з вами переживаємо, все рівно буде торжествувати православ'я. В, коли одного подвижника благочестя запитали, в чому буде полягати подвиг останніх християн, він сказав, що не в великих постах, не в великих молитвах, а в тому, що вони просто зберігатимуть православну віру неушкодженою, це вже буде подвиг. І доповнюючи його, ми можемо сказати зараз, коли дивимося на те, що нас оточує, що, мабуть, скоро вже буде подвигом просто лишатися людиною в тому світі, який бушує довкола нас. Якщо подивитися на ті події, які відбуваються, на реакцію на ці події людей, які нібито і називають себе віруючими християнами, але насправді поводять себе гірше звірів, коли радіють чужому горю, коли бажають зла іншим людям, коли бажають смерті цілим народам. І от не впасти в оцей, всей, в цю всю біду, не помішатися, як то кажуть, розумом, і це теж буде торжество православ'я, коли ми зможемо зберегти людську подобу в себе, людяність собі свою зберегти. А вже звідси потім уже буде лежати шлях нашого каяття, нашого вдосконалення і нашого християнського вже духовного життя. Тому я вітаю вас всіх, дорогі браті і сестри, сьогоднішнім святом і бажаю, щоб ми з вами всі зберігали в своїх серцях неушкоджену християнську православну віру.
Звичайно, зовнішні умови нашого життя міняються. І міняється і дещо наші обряди. Ви бачите, ми сьогодні служимо в католицькому храмі, ми змушені деякі от моменти нашого богослужіння змінювати. У нас немає звичного іконостасу, у нас немає звичної солії, як ми звикли, і так далі, і так далі. Але сутність богослужіння лишилась та сама. І найголовніше, чаша, євхаристична чаша і Христос, який приходить для кожного з нас, являється одним і тим самим назавжди на всі віки. Ми повинні це берегти, ми повинні цього триматися, ми повинні дякувати за це Богу і передавати цю віру нашим дітям і онукам. Амінь.